З кимось бачились, напевно, востаннє в лютому. Дійсно, сьогодні ми з вами відзначаємо День свободи і гідності. Саме люди, які розуміли, що таке свобода, і сприймали його не як якесь високопарне слово, саме люди, які вважали себе гідними, які розуміли, чим відрізняється свобода від рабства, вийшли рік тому на український Майдан. Хмельницький Майдан розпочався не 21-го, по суті, в ніч з 21 на 22 листопада рік тому. Я пам'ятаю, як десь близько третьої ночі мені зателефонував один з громадських активістів Степан Кушнір, сказав про те, що вони збираються посеред ночі на Хмельницькому Майдані, тому що в Києві вийшли люди протестувати проти можливого непідписання угоди про євроасоціацію. Десь близько 12-ї години дня я теж вийшов сюди на Майдан. Пам'ятаю, погода була гірша, ніж зараз, бо зараз вийшло сонечко і небо чисте, а тоді була така слякоть, мокрий сніг. На Майдані було менше 10 людей. Були студенти, громадські активісти, які вийшли і фактично навіть не знали, що буде далі, що робити, які плани. То навіть важко було назвати акцією протесту чи Євромайданом. Просто було, напевно, дія на знак солідарності з тим, що відбувається в Києві. На вечір ми рішенням міської організації вийшли вже, скажімо, активістами, партійцями. Нас було менше сотні, лив такий страшенний проливний дощ. І так само дуже багато людей до нас підходило і питало, а що, власне, відбувається, чого ви тут? Тоді ми провели перший мітинг, його я відкривав, і так мені вже доля випала потім всі ті мітинги відкривати, вести. І перший, і останній, і в Києві виступати. Я пам'ятаю, скажімо, першу справжню акцію, вона відбулася 1 грудня. І саме 1 грудня розпочалась Революція Гідності, бо до того то дійсно був Євромайдан. Коли люди танцювали, співали, махали ліхтариками. Після того, як в ту злощасну ніч з 29 на 30 листопада побили студентів, Хмельницький Майдан наповнився людьми. І тоді і моя особиста мотивація змінилась, бо я завжди казав і кажу, що я не виходив 22 листопада на Майдан з метою, скажімо, сприяння підписанню угоди про євроасоціацію. Я був, є і буду українським націоналістом, україноцентристом і вважаю, що українці в першу чергу повинні будувати свою хату і бути господарями тут. Звичайно, є прихильником європейського вектору, скажімо, європейських правил поведінки, але Україна понад усе, в першу чергу. І 1 грудня мотивація змінилася. Тоді ми вийшли, по суті, дати здачі за своїх. Отобразили наших, по суті, ні за що, побили по бандитському безпреділу. І тоді розпочалася справжня революція гідності, коли гідні люди, люди, які хотіли жити в вільній країні, які хотіли бути господарями в своїй державі, сказали свою позицію. Були непрості часи, і я пам'ятаю, коли тут на Майдані стояло 20-30 людей, таких справжніх відчайдухів, які підходили, коли я виступав, і казали: ну що, все? Знов поразка, знов ми програли, Революція гідності не розвивається, люди не виходять, зима, мороз, в Києві людей зовсім мало. Але я завжди теж казав і кажу, з першого до останнього дня я був впевнений, що ми переможемо. І 5 січня, здається, я виступав на Київському Майдані, минуло десь 2,5 тижні, як в мене народився третій син. І я тоді сказав про те, що в житті завжди буває два варіанти: або-або. Я вірю, що тут не буде другого варіанту, тут є тільки один варіант. Перемога України і крапка. Більше просто нам не дано. І зараз я теж десь по-інакшому, напевно, оцінюю ті події. Для мене це вже не революція гідності. Я вважаю, що тоді, 22 листопада чи 21 листопада, розпочалася війна за українську незалежність. Народна війна, вітчизняна війна за українську незалежність. Тому що в 1991 році ми з вами незалежність отримали, але не здобули. Почали здобувати ми її тоді, 22 листопада. Здобуваємо і тепер, коли в ці хвилини, в ці секунди ми з вами тут на Майдані відзначаємо річницю революції, а наші хлопці, друзі, родичі там в окопах боронять українську землю і відвоюють українську незалежність. Коли мене зараз питають, а чи змінив щось Майдан, я завжди ствердно кажу, однозначно змінив. Якщо хтось вірив про те, що після того, як втече Янукович, все абсолютно зміниться, він наївна людина. Так буває тільки в казці, коли, скажімо, да, помахом чарівної палички все одразу міняється. Революція гідності – це випробування. Війна за українську незалежність – це випробування. Це шанс змінити українську державу. Змінитися нам всім самим. Тому що ніколи українська держава не зміниться, якщо ми з вами не будемо змінюватися. Майдан навчив українців бути справжніми. Майдан розвинув той шалений рух волонтерства, братерства, яке на фронті панує. Українську армію сьогодні, по суті, одягає, забезпечує українська нація, а вона народжувалась тоді на Майдані. І 11 грудня, і 1 грудня, і 18 лютого, і 20 лютого. Ми там з вами народжувалися. І зараз, скажімо, все те, що відбувається, отой шанс, який ми маємо з вами, він завдяки Майдану.
Звичайно, що є багато проблем. Звичайно, що ми наробили багато помилок. Я переконаний, що ми, напевно, зарано повірили в те, що ми перемогли. Я сам пам'ятаю, як тут 25 лютого виступав і говорив про те, що ми завалили систему, тому що ми проти системи, проти совка боролися. Насправді ми не завалили систему, на жаль. Ми, може, похитнули кілька її стовпів, але система стоїть. А це означає, що Революція Гідності не закінчилась. Вона продовжується. Ми з вами повинні мінятися. Ми з вами повинні робити все можливе, аби закінчити Революцію Гідності заради пам'яті про наших предків, заради пам'яті про своїх друзів, які відлетіли до Небесної Сотні, і навіть незнайомих нам людей, які відлетіли до Небесної Сотні. Там сьогодні за моєю спиною на фотографіях і 17 років, і 83 роки, і хмельничани, і одесити, і львів'яни. Там вся Україна, справжня Україна. Тому я вважаю, що Революція Гідності буде тривати. Вона обов'язково переможе. В українців просто немає інакшого шансу, як перемогти. Попереду дуже багато роботи. Я дуже хотів би, аби ми не робили тих помилок більше, які ми робимо. А робимо всі, і я в тому числі, я це абсолютно свідомо визнаю. Ми маємо змінюватися. Ми маємо не чекати, поки хтось за нас щось буде змінювати. Кожен сам, незважаючи на те, чим він займається, має змінюватися сам, змінювати українську державу. І ми обов'язково переможемо. Ми обов'язково з вами зробимо так, що Україна буде сильною державою. Ми обов'язково з вами залишимо Україну для наших дітей і внуків набагато сильнішою і кращою, ніж її залишили нам наші батьки і діди. Все в нас обов'язково вийде, але маємо розуміти, що роботи в нас не початий край. З Днем Революції Гідності нас всіх, з Днем Свободи. Я думаю, що ми всі вільні люди і розуміємо, що таке свобода. Це не просто слово, це стан нашої з вами душі. Працюємо. Я думаю, що Україна обов'язково переможе. Слава Україні!